Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Chevrolet Volt. Автомобіль обладнаний 1,5 бензиновим двигуном. Також є електричний двигун на 110 кВт, який має запас ходу 80 км. Потоновані заднє скло, 17 радіус гуми на легкосплавних дисках. Є також камери переднього та заднього огляду. Додатково встановлена камера замість дзеркала в салоні, безключовий доступ, чудовий текстильний салон, є ось такий підлокотник, стеля в чудовому стані, розетка на 12 вольт, карта заднього ряду дверей також в чудовому стані, передній ряд, механічне регулювання сидінь, електричний пакет, встановлена також музика Bose, мультифункціональне кермо, підігрів керма, мультимедіа, клімат-контроль. Мультимедіа, до речі, сенсорна. Ось так виглядає дзеркало заднього огляду як камера. Також, друзі, є круїз-контроль, електрична панель приборів, датчики світла та дощу і датчики тиску в шинах. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізингу та Trade-In. Всім гарного дня!